Тема уроку – сполучна та розподільна властивості множення. Так, запишіть тему урока, і далі я вам поясню основне з цього параграфу. Про прямокутничок почитаєте параграф вдома. Я беру лише основне. Записали сполучна та розподільна властивості множення. І так, всі дві властивості, перша у нас сполучна, вони дають можливість розв'язувати приклади, які містять декілька множників, і рахувати більш зручним способом. І звучить вона так, сполучна. Щоб добуток двох чисел помножити на третє число, можна перше число помножити на добуток другого та третього. Значить, ви в зошитах напишіть сполучна властивість множення і оце, що в рамочці записано, перепишіть у зошит. Поки ви пишете, я вам ще раз кажу, це, ця властивість сполучна, вона діє не лише для трьох множників, а кількість множників може бути різною. Але вона дає можливість, ця властивість, сполучати, тобто міняти порядок дій таким чином, як зручно порахувати. Нагадую, що от є такий приклад, зверніть увагу, тут більше трьох множників. І як зручно рахувати? Дивимося, що тут вибираються ті множники, які при множенні в кінці дають нуль. Тобто зручно порахувати два помножити на п'ять, а сімнадцять помножити на три, а потім результати двох добутків перемножити між собою. Ну, таким чином ми можемо, ну як на ваш розсуд, вибирати ті множники в парах, які дають нулі в кінці. Це економить час розв'язування прикладів і робить більш зручним ваше множення. І так, це була сполучна властивість. Далі у нас розподільна властивість множення. Зверніть увагу, відносно додавання. Так ми запишемо розподільна властивість множення відносно додавання. І звучить вона, дивіться як. Щоб помножити е, на суму двох чисел, можна число дане помножити на кожен доданок, а отримані добутки додати. Але ця розподільна властивість множення, вона діє не лише коли ми множимо на суму двох якихось доданків. В дужечках можуть бути записані більше, ніж два доданки, і ця розподільна властивість діє таким чином, ще раз.
Множник, який перед дужечками, ми множимо на кожен доданок. Я такі стрілочки намалювала. І тоді маємо А помножити на Б, АБ, плюс А помножити на С, тобто це АС. Нагадую, що знак множення між буквами і між буквою та числом можна не записувати, тому АБ це мається на увазі А помножити на Б, а С А помножити на С. І таким чином, наша властивість розподільна, зараз ми її, я вам пояснила, зліва направо рівень. Але розподільну властивість можна використовувати не лише зліва направо, а і справа наліво. Як вона діє? Зверніть увагу. Якщо у вас потрібно порахувати е, значення якогось прикладу знайти, і всі наші А, Б, С, якісь числа, і ми бачимо, що у нас є е, сума якихось там двох або трьох добутків, і бачимо, що якщо порівняти ці добутки, то там можна знайти спільний множник. Цей спільний множник А у нас, бачите тут? То ми можемо цей спільний множник винести за дужки, зверніть увагу, і порахувати суму, а потім цю суму помножити вже на спільний множник. Тобто, це я пояснила, як у нас е, можна зробити за допомогою використання розподільної властивості справа наліво. Ну, це такі як формули, скажімо. Також існує розподільна властивість множення, зверніть увагу, для відносно віднімання. І ми запишемо в зошитах розподільна властивість множення відносно віднімання. І ось наша формула. Так же, як і для додавання, ну, лише мінус у нас, так? І зверніть увагу, що для віднімання робиться умова, що потрібно, щоб B було більше С, ось воно, або B дорівнювало С. Ці умови у нас ми беремо лише коли ми зараз вивчаємо натуральні числа. В шостому класі ми розширимо множину чисел, які вивчати будемо, і там ця умова ставитися вже не буде, тому що будуть від'ємні числа, і ми зможемо використовувати цю ж розподільну властивість для інших видів чисел, окрім натуральних. Так, і так ми розібрали якби правила наші, а тепер звернемо увагу на приклади.
Приклади розберемо разом з вами. І так, приклад перший. Зверніть увагу, обчисліть зручним способом. Тобто те, що я казала, що наші властивості для того, щоб обчислити зручним способом, це найперше. І так, зверніть увагу, перше, ми бачимо множення лише, тому тут сполучна властивість, а там, де в другому ми бачимо ще додавання, тут е, розподільна властивість. Як використовується в першому випадку сполучна властивість? Ми можемо помножити двадцять п'ять на вісімсот шістдесят сім, а потім результат цього множення ще помножити на чотири. Це буде, ну, якщо все уважно робити, ми отримаємо якийсь, якусь відповідь, от, і, але витратимо більше часу, ніж могли, якщо б використали зручний спосіб, тобто сполучну властивість. Як я вам казала, можна взяти такі множники спочатку помножити, які при множенні в кінці дають нуль або нулі. І ми знаємо, що двадцять п'ять помножити на чотири, це у нас буде сто. Зверніть увагу, ось як ми, ну, тут показано, як це робилося. Тобто спочатку двадцять п'ять помножили на чотири, отримали сто, а потім сто помножили на вісімсот шістдесят сім. І е, отримали вісімдесят шість тисяч сімсот. Це зручніше, ніж коли б ми не використовували сполучну властивість множення. Так, це ми пояснили перше. Друге, е, зверніть увагу, у нас тут є додавання, тому дивимося, це розподільна властивість множення. І як її використати? Якщо ви дужок не бачите, то будемо використовувати справа наліво, тобто виносити спільний множник за дужки. І тут триста двадцять дев'ять у нас спільний множник. От зверніть увагу, винесли за дужки триста двадцять дев'ять, а в дужках записали суму сімсот п'ятдесят чотири плюс двісті сорок шість. Підібрано таким чином, що при додаванні ми отримаємо кругле число, тобто тисячу, і тоді вже зручно буде помножити тисячу на триста двадцять дев'ять. Якби ми робили, не використовуючи е, нашу розподільну властивість, нам би потрібно було б розбити наш приклад на дії, спочатку зробити множення одне, потім інше, а потім третьої дії додати наші результати множень. Але це було б довго, ну і довольно, доволі складно, тому що у нас тризначні числа множаться, тризначне на тризначне. І так, ще раз, використовуємо, коли потрібно зручним способом порахувати. Далі йдуть вирази в прикладі номер два.
які відрізняються від тих, що ми розбирали в прикладі номер один. В прикладі номер один були числа, тобто були числові вирази. А приклад номер два, якщо вираз містить хоча б одну букву, то ми маємо буквені вирази. Буквені вирази можна спрощувати, використовуючи ті ж самі наші властивості множення. І так, перший пункт. Зверніть увагу, що ми можемо е, взяти, помножити числові множники чотири, подивіться, на три, а потім дописати множниками наші букви. Е, вирази буквені, ну, це зі змінними, і ми часто бачили такі завдання, як спростіть вираз, зараз будуть у нас завдання, та знайти значення, якщо відомі значення наших змінних, тобто букв. І потім замість букв ми підставляли колись так, і числа, і вже рахували приклади числові, знаходили їх значення. І так, ще раз, щоб спростити буквений вираз, потрібно подивитись, які множники ми маємо. Якщо у нас більше одного числового множника, то ми їх повинні перемножити, а потім буквенну частину дописати. Так, і другий пункт – це ми використовуємо для буквенного виразу спрощення таким чином. Бачимо, що у нас є два, ну, вісімнадцять ем відняти тринадцять ем. Е, і ми бачимо, що у них є е, спільний множник – це m. M винесли за дужки, в дужках записали вісімнадцять мінус тринадцять. Е, відняли, отримали п'ять. Зверніть увагу, що прийнято в математиці на першому місці записувати числовий множник, а букву потім дописувати. І якщо на першому місці у нас буква, а на другому число, то знак множення ми записуємо обов'язково. А якщо ми на першому місці ставимо уже множник, який числовий, то знак множення ми не пишемо. Чому ми так можемо зробити? Це переставна властивість множення. Від зміни місцями е, множників добуток у нас не зміниться. І так, можна е, не розписувати, зараз покажу, от який момент можна не записувати, далі буде нам. Тобто ми бачимо приклад. вісімнадцять ем мінус тринадцять ем. Можна зразу написати, що це дорівнює п'ять ем. Як це отримали, ми тільки що пояснили, але можна так спростити пояснення. Да? Ну, наприклад, вісімнадцять мандаринів мінус тринадцять мандаринів буде п'ять мандаринів. Тобто, таким чином, ну, Наш запис, там, де ми використовуємо розподільний закон множення, в старших класах ми не будемо так розписувати, як тут у нас у підручнику. Так, це зрозуміло. Так, я витираю це, очищаю малюнки. І дивимось третій пункт. Дивіться, запишіть вираз і дано нам п'ять помножити на суму якихось виразів, так, щоб він не містив дужок. Тут розподільна властивість буде у нас використовуватися зліва направо. Зверніть увагу, яким чином ми наш множник п'ять множимо на кожен доданок. Ось розписали, як це робиться, а потім результати множень додаються. Тобто п'ять помножити на два – десять ем, і п'ять помножити на сім – тридцять п'ять. десять ем плюс тридцять п'ять – це результат нашої дії. Так, це теж була розподільна властивість множення. І ще два приклади, зараз ми розберемо разом. Приклад номер чотири. Нам задано множення і написано: обчисліть зручним способом значення виразу. Якщо ми зараз подивимося на ці три множники, ми не бачимо таких пар, щоб давали, ну, зручний спосіб множення. Але ми знаємо, що наші множники, тобто наші от числа, які множимо множники, ще додатково можна розкласти на множники. І зверніть увагу, що двадцять чотири розклали на два множники, вісім помножити на три. І знаємо, що сто двадцять п'ять помножити на вісім дає нам тисячу. І е, те, що залишилося, ми три помножили на двісті вісімдесят три, отримали вісімсот сорок дев'ять, і помножити на тисячу дуже легко, дописати три нулі. Тобто, якщо ми не бачимо такий спосіб одразу, що ну, отримати гарне число з більшою кількістю нулів, ми можемо кожне число ще додатково розкласти на множники, як і зробили в прикладі чотири. Так. Далі останнє, це п'ятий приклад, як використовується розподільний закон властивості множення, якщо ми множимо іменовані одиниці. От дивіться, три доби вісімнадцять годин помножити на шість. Що таке три доби вісімнадцять годин? Це три доби додати вісімнадцять годин. Можна так записати, ну як би, так, що це в дужечках. І множимо е, на шість. Що, як ми множимо на шість? Три доби множимо на шість, отримаємо вісімнадцять діб. І вісімнадцять годин множимо на шість, отримаємо сто вісім годин. Потім дивимось на години, і ми знаємо, що в добі двадцять чотири години. Тому ми виділили звідси із ста восьми годин сюди у нас входить кілька діб, чотири доби, так? І ці чотири доби ми додали до двадцяти, до вісімнадцяти, отримали двадцять дві доби. І е, те, що залишилося, у нас дванадцять годин. Тобто, таким чином, ми не переводимо е, в години три доби, вісімнадцять годин, а потім не множимо стовпчик, таке велике число на шість. Це незручно. А е, знову ж таки ми застосували розподільний закон множення. Тобто шість помножили на окремі одиниці іменовані, а потім, потім виділили потрібну кількість діб серед ста восьми годин. Таким чином, ну, дивіться, як це робили. Зверніть увагу, те, що я вам казала, розписали. Да? три доби плюс вісімнадцять годин, застосували розподільний закон, виділили чотири доби. Ну, таким чином, якщо ви забудете, як це робити, бо в підручнику ми будемо розв'язувати е, схожі номери, ви можете звернутися до параграфу, приклад номер п'ять. Так, робимо висновок. Таким чином, сьогодні ми з вами вивчили сполучну і розподільну властивість множення та як застосовуються ці властивості для розв'язання завдань. Так, ну, перше і, ну, як висновок наш такий, коли е, використовується у нас сполучна розподільна властивість множення? Для того, щоб спростити, да, спростити або зручним способом порахувати значення виразів, і для цього сполучна розподільна властивість множення використовується. Якщо у нас є дужки в розподільній властивості множення, да, наприклад, є приклад, який записаний у вигляді лівої частини, то тоді ми можемо спростити цей вираз, помноживши на кожен доданок наш множник. Тобто розподільна властивість використовується як зліва направо для спрощення виразів, так і справа наліво. Так. Ну, а зараз ми переходимо до розв'язання завдань з нашого параграфу практичних. Ну і домашнє завдання, нагадую, окрім тих завдань, що в кінці уроку я вам скажу, ще потрібно прочитати параграф і відповісти на питання, зараз показую які, які є на сторінці сто тридцять дев'ять після цього параграфу.